Добрий ранок, мої любі дітки! Ми на цьому тижні з вами розмовляли про казки. Ми вже їх багато знаємо. І навіть у нас уже була вікторина, де ми з вами вгадували казкових героїв. І сьогодні я вам пропоную зліпити сюжет всім відомої казки «Колобочок». Сюжет, в якому зайчик зустрів колобочка. Але перед початком роботи приготуємо наші пальчики до роботи. Зайчик, півник, колобок – це герої всіх казок. З ними весело нам жити, один одного любити. Зайку в казках полюбляють, сміливцем півника вважають, а веселий колобок, що рум'яний має бок, котиться, співтікає, пісеньку співає. Тож, малята, щоб виконати нашу сьогоднішню роботу, нам потрібен з вами пластилін коричневого, жовтого, білого або сірого кольору і зовсім трішки червоного та чорного, щоб зробити очі та носик зайчику. Так, а ще ми будемо розміщувати нашу роботу на ось такій підставці. Вона буде зеленого кольору, як травичка у лісі. Для початку виріжемо нашу підставку.
По лісових доріжках на коротеньких ніжках котилась паляничка, маленька невеличка. Паляничка невеличка, рівнесенький бочок. Ну хто це, хто це, діти, ну звичайно колобок. Колобочок, колобок, ти від баби втік. Колобочок, колобок, ти від діда втік, ти від зайця втік, ти від вовка втік, від ведмедя втік. І від тебе, лисичко, утечу. Ха-ха-ха, чути, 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 чути сміх. Ця казочка, ця казочка, ця казочка для всіх. А я мала лисичка, Весела я сестричка, по лісу все гуляю і пісеньку співаю. Паляничка невеличка, рівнесенький бочок. Ну хто це, хто це, діти? Ну хто це? Колобок? Колобочок, колобок, ти від баби втік. Колобочок, колобок, ти від діда втік. Ти від зайця втік, і від вовка втік, від ведмедя втік. І від тебе, лисичко, утечу. Ха-ха-ха, чути, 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 чути сміх. Ця казочка, ця казочка, ця казочка для усіх. Чути, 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 чути сміх. Ця казочка, ця казочка, ця казочка для всіх.
Подивіться, який сюжет казки у нас з вами вийшов. Подивіться, який у нас гарний колобочок із очима, ротиком, який у нас гарний зайчисько, із вушками та маленьким круглим хвостиком. Зайчика ліпити дуже легко, а колобка іще легше. Тому я гадаю, що ви впораєтеся з цим завданням і у вас теж вийде такий гарний сюжет казочки. Чекаємо на ваші роботи, дітки!